У Чернівцях з 1997 року існує центр репродуктивної медицини. За рік сюди звертається до 2000 буковинців з різними проблемами. Хтось хоче завести дитинку, хтось навпаки уберегтися від небажаної вагітності.
У нас, крім акушерів-гінекологів, ще є і ендокринолог, імунолог, уролог, які займаються питаннями. Наше населення області має велику змогу в одному центрі зробити майже практично всі обстеження, які потребує подружня сім'я.
Згідно зі статистикою, 35% безпліддя відбувається через чоловічий фактор. Ці та інші проблеми порушуються у брошурах, які роздаватимуть волонтери по всьому місту у спеціальних наметах. Тут є матеріали про різні методи контрацепції, їхній вплив на організми жінки та чоловіка.
Широке коло може бути охоплено саме з питань, як запобігти, як попередити, як спланувати і як в кінцевому випадку народити здорову бажану дитину, яка буде любима насамперед батьками, яка буде бажана в цій родині, в цій сім'ї. І далі знову ж таки займатися питаннями планування сім'ї.
Чи не найважливішим аспектом успішної родини є фактор довіри та порозуміння. Якщо батьки вміють домовитися між собою, якщо діти не бояться порушувати якихось делікатних тем, якщо мама і тато адекватно ставляться до статевого виховання своїх нащадків, ризик небажаних ранніх вагітностей та абортів буде зведено на нівець.
То ми в жодному випадку не повинні відкидати той момент чи той фрагмент, що створюється вдома межа, там невидима така межа, мама, донька. Тільки в сім'ї мама для дитини є першим порадником, першим другом і першою людиною, яка мала би відкрито, щиро, не забороняючи саме основне, а відкрито, щиро поговорити з донькою про ті чи інші методи контрацепції.
Звернутися до центру планування сім'ї може будь-яка пара, яка піклується станом свого здоров'я та здоров'ям своїх майбутніх дітей. Головне, що треба пам'ятати, планування вагітності – це завжди справа двох. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.